Думаю, багато хто із нас вміє рахувати кількість рядків через функцію count, а якщо нам потрібно порахувати кількість значень в якомусь стовпчику, як це можна зробити? Давайте продемонструю і продемонструю це на такому прикладі, де ми ще закріпимо, що таке S T E table, я в попередньому відео це показував. Дивіться, ось тут я створив ось таку такий select, він повертає нам такі значення. Я результат цього селекту через оператор with створив S T E table, і далі ось тут вже роблю, роблю просто select з цієї таблички, яку я ось тут створив. Тобто, якщо в підсумку запустити все ось це, на, в нашому випадку знову ж таки повертає результат ось цього ось селекту. І я можу звертатися через ось такий об'єкт ліст фруіт. І тепер дивіться, я хочу порахувати, скільки у мене значень є ось тут в стовпчику fruits. Як це зробити? Це можна зробити за рахунок отакого от, такої функції REGEXP count. І дивіться, як воно відпрацює. Воно нам показує чотири. Чому? Тому що у нас от раз, два, три і чотири фрукти. Я роздільник спеціально поставив кому, тому що от після кожного фрукта є кома. Оцей плюс один, він тут дуже доречний, тому що якщо я виберу плюс один, буде три, тому що після останньої фрукта, фрукта нема коми. Тобто можна, в принципі, додати ось тут кому і, в принципі, таким чином вирішити, вирішити цю задачу. Але я не думаю, що хтось буде зберігати значення в стовпчику, де після останнього значення буде кома. Тому, в принципі, кому ми тут прибираємо, а ось тут пишемо плюс один, це значить, щоб врахувати останній фрукт. І таким чином ми підрахували, що у нас є чотири фрукти в нашому стовпчик, стовпчику fruits, в нашій S T E табличці list fruit.